Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону нового надходження. Футболка чоловіча, Європа, всіх розмірів. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішечка 84 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. <clears throat> Шановні клієнти, вашій увазі зараз презентована нова позиція, новинка під кодом 4006. Футболка чоловіча, Європа, всіх розмірів ідуть, зустрічаються фірмові моделі. Цікавий різноманітний модельний ряд. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 84 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Adidas, Fila в даному мішечку вже зустрічалися, Hollister, Russell. Шановні клієнти, не втрачайте можливості придбати хороші мішечки за доступними вигідними цінами. Сьогодні протягом дня ми <clears throat> презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві літні позиції, деякі з них знаходяться на акції зі зниженими цінами.
А зараз же вам представлена позиція під кодом 4006. Футболка чоловіча Європа всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 4,2 долари, а вартість мішка вага 20 кг 84 долари. Для замовлення необхідно лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється і Новою, і Укрпоштою. Будьте першими, хто придбає хороші мішечки за доступними вигідними цінами. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 4006, футболка чоловіча.